Зустрічала Новий рік в Криму та виправдовувала агресію РФ. Яку відповідальність понесе очільниця суду з Черкащини? Заробили п'ять мільйонів на махінаціях з бойовими виплатами. Кому Д Б Р оголосило підозру? Зрада в С Б У. За що довічно може сісти Олег Кулініч? Вітаю, це ТОП Ньюс. Розпочнемо сьогодні з порушень на митниці. Повернемося в літо дві тисячі двадцять другого року. Митний пост Лужанка, вантажівка з мобільними телефонами, планшетами, смарт-годинниками, ноутбуками та навушниками відомої американської марки перетинає кордон з Угорщини до України. Митники пропускають ваговоз через зелений коридор та не фіксують наявність в ньому гаджетів. Порахуймо. В машині більше трьох тисяч одиниць техніки вартістю понад вісімдесят сім мільйонів гривень. Таким чином, в бюджеті мінус чотирнадцять мільйонів податків та зборів. За сприяння Д Б Р усю незаконно ввезену техніку було вилучено та передано на потреби Збройних сил. Троє посадовців митниці обвинувачуються у службовій недбалості та зловживанні владою. А за такі протизаконні дії можна на шість років потрапити за ґрати. Обвинувальні акти наразі в суді. Чекаємо вироків. Далі. Історія про махінації з бойовими виплатами не нова. Ми вам якось розповідали про заступника комбата на Рівненщині. Він виписував бойові виплати дочці та екс-дружині, які служили в тилу. Тим часом на Донеччині командир однієї з частини з декількома підлеглими теж вирішив не пасти задніх і скористатися можливістю, поки йде війна. Вони внесли у списки для отримання бойових виплат дев'ятеро військових, які перебували поза зоною бойових дій. Бінго! Останні упродовж семи місяців отримували на картку по сто тисяч гривень кожен. Як результат, мінуснули бюджет на п'ять мільйонів гривень. Командиру та підлеглим повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем. А за таке можна на дванадцять років сісти за ґрати. Не варто бавитися з вогнем. Народному депутату, підозрюваному в шахрайстві, обрано запобіжний захід. Альтернативою арешту, згідно з рішенням суду, стала застава розміром два мільйона двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Мова йде про голову підкомітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності, заслуженого юриста та кандидата юридичних наук. За матеріалами слідства, обранець обманом заволодів грошима громадянина Німеччини. Він обіцяв йому допомогти через свої зв'язки в судах уникнути екстрадиції. Ціна – п'ятдесят тисяч доларів. При отриманні частини суми його було викрито. Слідство триває.
До речі, чули, що сам обвинувачуваний називає дії правоохоронців політичним переслідуванням? У вільній і незалежній країні ніхто не може заборонити громадянам висловлювати свою думку, але ми також маємо пам'ятати, що статус народного може спокушати порушувати закон. Д Б Р зобов'язано це виявити й попередити. Закон один для всіх. Рухаємося далі. Д Б Р передало в суд матеріали про держзраду офіцера С Б У Олега Кулініча. Давайте послідовно. Після дві тисячі чотирнадцятого року Еф Ес Бе Ер Еф створило в Москві так званий політичний офіс із залученням працівників спецслужб та екс-посадовців-втікачів. Їхня головна задача була знати, що відбувається в правоохоронних органах та в державі. На базі цієї інформації вони планували опосередковано впливати на ухвалення вигідних для них рішень та мати, так би мовити, своїх людей на управлінських посадах. Слідством встановлено, що пряму участь у цьому брав Олег Кулініч, який на початок війни очолював управління Ес Бе У в Автономній Республіці Крим. В липні минулого року Д Б Р та Служба безпеки затримали його в Києві. Д Б Р зібрало докази, які підтверджують, що він працював на спецслужби Ер Еф, передавав розвідувальну інформацію, яка була спрямована на послаблення суверенітету і цілісності нашої держави та становила державну таємницю. Зраднику оголошено підозру у державній зраді та участь у злочинній організації. Полковник Ес Бе У приховав інформацію від керівництва держави про концентрацію великої кількості військової техніки Ер Еф на території анексованого Криму та замовчував плани Росії напасти о четвертій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з території півострова в тому числі. За зраду відповідальність буде сувора та невідворотна. Разом переможемо. Поки Сили оборони України дуже високою ціною відстоюють наше право на свободу, деякі служителі Феміди дозволяють собі виправдовувати збройну агресію Ер Еф. Мова йде про очільницю одного із районних судів Черкащини. Посадовиця дозволила собі зустріти дві тисячі двадцять третій рік в Криму, який визнає частиною Росії. Тимчасово окуповану територію називає «освобожденной».
И нашими новыми вот этими вот.
Ракетний обстріл цивільних будинків трактує економією високоточних ракет Второй армії міра.
Высокоточные ракеты – это очень дорогое удовольствие.
А Маріуполь, на її думку, обстрілювали українські військові.
Они не выпускали людей из города, потому что им нужен был живой щит.
Ви скажете сюр, а я скажу реальність, яку розслідує Д Б Р. За визнання правомірної окупації частини території нашої держави та виправдання збройної агресії Р Ф можна на вісім років позбутися волі та залишитися без майна. Слідство триває.
Сподіваюся, що, розповідаючи про ці кримінальні провадження, ми з вами працюємо на випередження, а в чиновників спрацьовуватиме інстинкт самозбереження. Вони не чинитимуть злочинні діяння. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.